Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що незабаром статися має. І Він показав ангелом своїм, пославши рабові своєму Іванові. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні я хотів би підсумувати і узагальнити ті роздуми про рабство, які ми мали минулі рази, але вивести чуть-чуть на інший рівень. Коли я служив в армії, в нас був прапорщик, якого боялися всі в часті, навіть офіцери намагалися з ним не зв'язуватися по-недоброму. І коли ти йдеш по території, хтось намагався використати тебе як робочу силу, заставити то робити. І це була поширена така практика. Але якщо ти казав, що ти, тебе направив або відправив кудись Руснак, фамілія така була, то всі намагалися вже тебе не чіпати. І знаючи це явище, знаючи це ставлення, принаймні я цим, це використовував. Йдеш собі, нікого не зачіпаєш, чимось зайнятий, кудись собі просто йдеш, і тебе зупиняють, кажуть, треба то-то зробити. І ти такий кажеш, а мене направив прапорщик, от, і все, і тебе відпускають. Це була привілегія бути в цьому зводі, бути підлеглим цього офіцера. Це була привілегія, якою я й користувався. Так от, рабство – це також привілегія. Бути залежним від Господа – це також привілегія. Апостол Павло в посланні до Коринтян, дев'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, він говорить: «Від усіх бувши вільний, я поработив себе для всіх». Тобто він зробив це добровільно, тому що він розумів, що рабство в даному випадку дає йому привілей. Бути рабом Божим – це дуже велика перевага. Бо ви всі сини Божі через віру в Ісуса Христа. Бо ви всі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Тобто ті люди, які служать Господові, вони мають можливість і мають велику перевагу. І ось залежність, яку ми маємо від Господа, вона нам приносить радість і перевагу. Апостоли, всі апостоли, по суті, коли писали свої послання, вони підписувалися я, таким словом, як раб, дулос, але вони підписувалися і говорили не тому, що вони такі е, залежні, в тому плані, що вони із-за страху це роблять. Вони це робили із-за вдячності. Тепер уявіть собі таку історію. Одна справа, коли ти йдеш в костюмі, на якесь свято, на торжество, тут дощ йде, ти спотикаєшся, падаєш в калюжу, і ти вже розумієш, що ти якби нікому не потрібен в такому вигляді. Ти грязний, мокрий, тобі нічого не залишається, як повернутися додому, переодітися і потім лише йти. Але якщо ти десь далеко, то вже, ну, якби безполезно це робити. Але уявіть іншу ситуацію. Дощ, болото, ти в спортивних костюмі, бігаєш по полю, грязний, мокрий, але твоя команда перемагає. В цей момент, будучи мокрим і грязним, може, і не одітим в смокінг і костюм, як ти будеш себе відчувати? Звичайно, будучи приналежним до цієї команди, яка виграла, ти будеш відчувати себе спокійно і легко. І тебе не буде засмучувати твій зовнішній вигляд, тому що ти належиш до команди переможців. І так, одна картина, інша картина. Одна картина, де ти грязний, мокрий в смокінгу, інша картина, коли ти грязний, мокрий, але в спортивній формі. Питання стоїть тут лише одне. Кому ти в даний момент, е, яке призначення твоє? Так і в духовному житті. Ми всі сьогодні знаходимося в одинакових правах, в однаковій формі, е, однаково, можливо, виглядаємо. Але все залежить від того, хто і в яких умовах був, е, ну, забруднився. Апостол Павло, верніше, апостол Матвій, двадцятому розділі двадцять сьомому віршові говорить: «Хто із вас бажає бути першим, нехай вам буде за раба». Як ми бачимо, тут знову ж бути рабом є привілей. Павло до Тимофія пише в другому розділі одинадцятому віршові: «Вірне слово, коли разом із ним померли, то з ним і оживемо. Коли терпимо, то з ним і будемо царювати». І так, сьогодні є вибір кожного із нас. Іван записав слова Ісуса Христа, він каже: «Я вже не буду вас звати рабами, бо раб не відає, що пан його чинить, а я вас назвав друзями». І так, Господь сьогодні зве нас друзями. Це також певний вид залежності, але залежність, яка має право вибирати, залежність, яка набагато чуть-чуть вища, ніж саме синівство, я вже не говорю про наймитство чи рабство, але це також залежність. І це хороше явище в нашому житті. Тому нам сьогодні вибирати, бути, ми, бути дітьми, бути друзями Господа, чи бути в іншому лагері і протидіяти Господу. Вибір за кожним із нас. Амінь.